Якщо ви слідкуєте за моїм телеграм-каналом, ви знаєте, що є одна книжечка, яку я прочитала на останньому тижні серпня і так в неї закохалася, що вирішила розповісти про неї одразу на всіх соцмережах. Це The Priory of the Orange Tree Саманти Шеннон, і хоча її, на жаль, іще немає в українському перекладі, я буду для зручності у відео називати її «Обитель апельсинового дерева». Я давно вже чула про неї багато позитивних відгуків, але мене постійно відштовхували її масштаби, бо якби вона була у мене отут от в паперовому форматі і я б її вам показала, ви б зрозуміли, що нею можна вбити, бо там більш ніж 800 сторінок. Але я дуже рада собі з минулого, що нарешті запланувала її прочитати саме цього літа, тому що зараз я просто не можу думати ні про що інше. Я збиралася детально розписати усе про цю книжку у своєму телеграм-каналі. До речі, якщо ви ще не підписані, у описі завжди є лінк. Але раптом подумала, чому б мені не зробити просто більш розгорнутий саме відеоогляд. У мене на каналі ще не було такого формату, але мені здається, це може бути цікавий спосіб для мене радити свої улюблені книжки і якось складати всі свої думки про них в одному місці. Це, звичайно ж, якщо мені вдасться розкласти все по поличках, замість того, щоб фангерлити протягом <laughs> 20 хвилин. Що ж, давайте подивимося, що у мене вийде. Давайте почнемо з короткого опису сюжету, але все ж таки більш детального, ніж те, що я говорила в минулих відео, тому що мені здається, те, що я тоді знала про цю книжку, це лише те, що там є дракони. Отож, обитель апельсинового дерева відбувається у світі, де існують два типи драконів. Ті, що народилися з вогню, ми їх будемо називати вогняними зміями, і ті, що народилися з води, і вони більш схожі на істот із японської міфології, особливо тому, що у них немає крил. Вогняних зміїв очолює Безіменний. Це такий найстрашніший і наймогутніший змій, але 1000 років тому декому вдалося ув'язнити його в глибинах океану, і після того припинилася ця драконічна навала. Однак це не сильно вплинуло на страх людей перед зміями, особливо зважаючи на те, що червона лихоманка або ж драконічна чума – це хвороба, яку приносять дракони, якщо вони тебе вкусили, здається, вона нікуди не ділася. Більшість світу зараз перебуває у страху перед цією хворобою, і вона змусила схід закритися від заходу і захід боятися східних драконів, які там вважаються богами і насправді не мають нічого спільного з вогнем і живуть у злагоді з людьми. У цих обставинах постають наші головні герої, які походять усі з різних континентів, мають різні вірування та переконання, але незважаючи на це, все одно всі зійдуться для того, щоб Фактично врятувати світ. Адже змії вже починають прокидатися, і навіть східні дракони відчувають, що безіменний скоро повернеться. Але давайте про все по порядку. Перш ніж перейти до огляду світобудови і персонажів, я хотіла спочатку зачепити стиль написання книжки. Обитель апельсинового дерева за структурою дуже мені нагадує такі класичні епічні фентезі, як, наприклад, Володар перснів, адже тут на початку кожного розділу авторка зазначає, де він відбувається. Це може бути захід, схід, південь або північ. І ми слідкуємо за різними персонажами, які відкривають нам різні частини світу та його історії. Я насправді дуже люблю розповіді такого типу, особливо якщо вони добре написані і все логічно сходиться, тому що тут кожен окремий персонаж нібито перегортає якусь частинку пазлу, і читач потроху починає цей пазл складати і розуміти все більше і більше. Тим часом, як самі персонажі знають тільки оцю маленьку частинку, яку вони знайшли. І вони не дізнаються і не дійдуть до суті таємниці, поки всі персонажі не зустрінуться. Але, боже, як я люблю в таких книжках чекати і здогадуватися взагалі, як і коли зустрінуться персонажі. Для мене це якийсь окремий досвід. І говорячи про особливі досвіди, в принципі, читати цю книжку було одним із таких, тому що Саманта Шеннон надзвичайно талановита і пише вона дуже-дуже красиво. Мені дуже сподобалися описи авторки і просто її мова. Вона пише дуже детально, але водночас не нагромаджено. У неї багато цікавих метафор, епітетів та інших засобів виразності, які додають шарму та вписуються в атмосферу книжки. А ще, якщо у вас є можливість, я дуже раджу послухати аудіокнигу. Я її слухала на Audible, і це допомогло мені, по-перше, швидше дочитати таку дуже лежну книжку, і, по-друге, мені дуже сподобався акцент дикторки і її майстерність дати кожному персонажеві свій голос, свій акцент. Це було дуже цікаво. Перейдемо до мого улюбленого моменту світобудови. Звичайно ж, на початку книжки була мапа цього світу, яку я показую і вам, і я постійно поверталася до неї, щоб перевірити, звідки і куди хтось там їде чи йде. Більшість подій відбувалися саме на цьому маленькому, здавалося б, острові під назвою Ініс, але це була така наймогутніша держава Заходу, династія якої походила від головного святого їхньої релігії. Королівство Ініс фактично очолювало те, що у книжці називалося Virtudom або Доблесний світ, тобто світ, який вірив у шість святих. Але, як я вже казала, упродовж книжки ми спостерігаємо за персонажами, які походять і подорожують до абсолютно різних частин цього світу, і мені дуже сподобалося, що, в принципі, на різних етапах книжки Ми встигли побачити майже кожну країну, яка зображена на цій мапі. Авторка справді дуже майстерно прописала цей світ, але водночас вона не вилила нам на голову просто всю інформацію, а дозволила потроху довідуватися про різні країни з погляду наших героїв. І, звичайно ж, вона дуже-дуже цікаво прописала традиції, релігії, там навіть їжу. І в іменах кожного з персонажів можна було почути відголоски їхніх мов. І якщо вже говорити про світ, то цей світ не існував би без магії. Я не хочу дуже сильно заглиблюватися в цю тему, тому що насправді таємниця їхньої магії лежить в основі сюжету, і персонажам доводилося поступово відкидати свої якісь упередження та дізнаватися про неї все більше. Але мені дуже сподобалась ідея такого магічного балансу, яка тут була описана, і також прив'язка магії до зміїв і драконів відповідно. І якщо вам цікаво, що ж це за апельсинове дерево у назві книжці, то так, воно теж було магічне, і одна з наших героїнь послуговувалася його чарами для того, щоб отримувати силу і рятувати світ, скажімо. Як у будь-якому масштабному світі епічного фентезі, персонажів тут доволі багато, і, як я вже казала, здається, мільйон разів, усі вони походили з різних країн, мали різний вік, колір шкіри, орієнтацію, і за ними було дуже помітно, що вони формувалися у різних культурах та обставинах, тобто персонажі всі були чудово прописані. І хоча не кожного персонажа можна було одразу полюбити і зрозуміти, але ніхто з них не стоїть на місці, і спостереження за їхнім розвитком, боротьбою з упередженнями та єднанням заради головної мети було того варте. Найбільше мене потішило, як багато тут було сильних жіночих персонажів, бо якщо згадати такі класичні епічні фентезі, там набагато більше чоловіків, але тут жінки були на першому плані. І незважаючи на те, чи вони були королевами, чарівницями, наїзницями драконів, чи звичайними придворними дамами, вони всі були такими сильними, рішучими, цілеспрямованими, постійно діяли за власними переконаннями і вирішували долі цілих держав і релігій. І так, навіть у центрі декількох із релігій у цій книжці також є саме жінки. І крім того, тут також є дискусії щодо сприйняття жінки в суспільстві та використання жінки як певного інструменту продовження роду. А ще, окрім розвитку персонажів, у обителі апельсинового дерева можна, звичайно ж, спостерігати і за розвитком їхніх стосунків. Не хочу спойлерити щодо якихось парочок чи чогось такого, але я скажу, що тут дуже красиво описувалася дружба, яка трималася, незважаючи на якісь різні вірування та релігії, і лише сильнішала з бажанням одне одного зрозуміти і підтримати, замість того, щоб засуджувати без підстав.
Отож, сьогодні я розповіла вам про книжку The Priory of the Orange Tree Саманти Шеннон, яку можна вважати сучасним еталоном епічного фентезі. Я закохалася в неї не лише завдяки бездоганній світобудові та реалістичним персонажам, за якими завжди хотілося спостерігати та співпереживати їм, а також і завдяки цікавим темам, які були порушені у книжці, включаючи проблему використання жінки як інструменту продовження роду та роздуми над дружбою, яка може бути сильніша за вірування та упередження. Але найбільше мені, мабуть, сподобалася дилема, яка з'явилася вже наприкінці книжки. Дилема зламу прадавніх традицій заради вищого блага. Адже для того, щоб розвиватися як держава і як людство загалом, неможливо стояти на місці і ще гірше застрягати в минулому. Потрібно дивитися в майбутнє та наважуватися на ризики заради прогресу. Сподіваюся, вас зацікавила ця книжка, і ви, як і я, будете з нетерпінням чекати її перекладу на українську, або ж почитайте вже в оригіналі, якщо маєте таку можливість. Незважаючи на її довжину, рятує те, що це все ж таки не цикл, хоча Саманта Шеннон вже написала приквел у такому самому світі, який я також обов'язково хочу почитати. Пишіть у коментарях свої враження, якщо ви вже все це прочитали, або ваші очікування від книжки, якщо ви вперше почули про неї від мене. Також не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І якщо ви вже додивилися до кінця, я вам дуже вдячна, і ви можете це показати, поставивши в коментарях таке емоджі. І зустрінемося з вами на наступному тижні.